Добрий всім раночок. Ми з України. Рікі, дай прийти. Не дає, не пускай мене нікуди. Так, у нас фу, начебто непоганий раночок. Сонечко світе, але так щось трошки прохолодненько. Прохолодненько. Рікі, а що ти розгризла? З рота достала на якусь чорну штуку. Що вона вже? Це не собака, це, ну, я не знаю, що це таке. Так, чого я вийшла? Вийшла піти в теплицю, подивитися, скільки там температура, та пооткривати парнички. Такі справи в мене. Все, Рікі, пускай, нема, у мами роботи дуже багато, багато-багато. Вона не дає, ну морду суне свою і все. Ох, і собака. Ой! А це нормально? А це нормально чи ні? Собака-убійця. Вбивця собака. Вбивця вільного часу. <laughs> І все. Так, дивіться, заходжу в теплицю. На дворі у нас 6 градусів, і вітерець такий прохолодний. Так. А в теплиці, як вам показати, це у мене такий градусник, знаєте, то. Та як же ж? 20 градусів. Не знаю, видно, не видно, сонце світить. 20. В теплиці 20. Зараз розкупорюю редисочку бистренько. Може, сьогодні полю, подивлюсь зараз. Що там у мене ґрунт? От. І що? Отут я посередині тільки но виривала бур'ян. Що це таке? Як це? Потрібна підказочка. Бур'ян. О! Так, я повідкривала редиску. Чуєте? Що ж у нас сьогодні прям так оре тривога, я не знаю. Ще такого не було. Що мене вже починає підкидати. О! Тільки зайшла в теплицю, і оце починається мені. Так, повідкривала. Тут у мене така редисочка маленька. О, там більша. Відкрила, хай дихає, тут тепло.
Якісь звуки непонятні, господи. Так, зараз піду в іншу теплицю, подивлюся, що там. Тут все добре, більш-менш. Оце бігаю, як та на ніч прийдеться закривати, бо в нас вночі мороз. Отак. Це бігаю, як голий в баню через дорогу, то туди-сюди. Поливати не буду, дивлюсь, полито, мокро. Тому ще не буду. Ще є волога, поки достатньо. Так, теплиця з горошком. Ой, із шпинатиком. Шпинатик нормальний. Коротше, я його обстригла. Грандіозно все була. Треба був мені шпинатик. Я його обкарнала. Так. Так, горошок. Горошок. Нормально. Все в нього добре. Я за нього дуже не переживала, я знала, що він піде. Звичайно, піде, куди він дінеться. Який. Спосіб цей мені подобається. Я буду його робити відкритому. Ой, вибачаюсь. Фу, трошки спокоїлася. Це так, чули, так? Попало на відео. Угу. Отак. Я чую, це скора чи це поліція? Вам чутно? Господи Боже. Так, ладно. Поки тихо буду знімати. А що робити? А куди? А що? Ой, а чуєте? Хтось поїхав відразу. Так, в цій теплиці 25 градусів. Біда. Так, ладно, відкрию зараз картоплю. Там вона в мене. Відкрию. Мама йде. Що воно? Ладно, зараз. Фу, так, Кривий Ріг на зв'язку. Поки балакала з мамою, вона ходила в магазин. Поки балакала, ще два рази бахнуло. Ну, а що? А що? Ну, хтось катається, чи скорі, чи поліція, не знаю.
Коротше, веселий Кривий Ріг, що я вам можу сказати? Так живем. А що нам робити? Так живем. Так, тут картопля ж у мене, да? Поки що нічого я не бачу, вона хоч проросте, а? Хоча їй треба, мабуть, ж не так мало часу. Коротше, не бачу ні одної поки місць картоплини. Ні одного проросточка. Ну, тепло. В теплиці так тепло. Ну, 25 градусів я відкрила. Бо нехай сонечко посвіте, може, бистріш ґрунт нагріє, чи як, не знаю. Ну, коротше, відкрила. Так, відкрила. От, все. Капає конденсат, я вже вся мокра. Все, з теплиці буду я тікати. Тікати в хату. Буду цей. В мене сьогодні пікіровка перцю. Зараз буду готувати ґрунт. Покажу вам, як роблю ґрунт. Хоча вже я показувала, в мене є таке відео. От, як буду робити, фух, і жарко, ґрунт для розсади. Так, поки я буду займатися розсадою, попросила маму, вона мені зробить ось тут порядок, тому що вже пора. Вже буду готувати для гороху. Вже скоро буду його висаджувати. Дай Бог, погода буде. І ще цю кучу треба прибирати. Треба хлопців, синочків за те саме хай приберуть, бо вже і копати пора. Все пора. Ой, а часу немає. Так, ось такі справи. І нарешті буду розповідати про ґрунт для розсади. Сьогодні, звичайно, такий день я вибрала. Нас б'ють, ми знімаємо. Ну нічого, що робити. Так, значить, показую. На початку росту моєї розсади я використовую ось такий. Перша пікіровка в мене йде ось такий ґрунт. Це ґрунт з біогумусом ось такої фірми. От, ось такий він. Всі, напевно, його знають. От він не дешевий, але для початку він з біогумусом, він мені подобається. Отак ось я, звичайно, його щупаю, то він такий, Є, попадаються такі, знаєте, в ньому комочки, але якщо руцями все розімняти добре, нормальний ґрунт, от він поживний, гарний. На початку росту, коли я тільки пікірую перший раз, не перевалюю, а пікірую свою розсаду, я використовую ось такий ґрунт з біогумусом. Що ще додаю до ґрунту? Обов'язково, ось у мене цілий пакет, обов'язково додаю вермикуліт, ось такий дрібний. Є ще більш крупний такий, я беру дрібний вермикуліт. І ось такий агроперліт. Обов'язково додаю для того, щоб більш такий м'якенький, більш волого і повітря пропускний був ґрунт. От додаю ось це до ґрунту для розсади. Для любої розсади додаю ось таке. Все перемішую. І ще обов'язково до ґрунту додаю ще кокосовий субстракт. Ось такий. Це був брикет кокосовий, який я розмочила у водички. От, і отримала ось такий субстракт кокосовий. Значить, ще буду додавати до ґрунту. Ось бачите, що зробили мої коти. Не встигла. 5 хвилин принесла, бачите, побили його, принесла його з магазину додому. 5 хвилин, поки там я розділася, там всі діла. Ось бачите, що зробили коти. Кого є коти, той знає, у мене їх двоє. Так, зараз я, бо одною рукою невдобно, переверну його, покажу, що це в мене торф низинний. Ось такий. Потрішку, всього потрішку буду додавати, перемішувати гарненько. Цей мій субстракт буде такий поживний. От. І ось такий буде ґрунт для розсади. Так, ось таку тару я буду пікірувати. Ось такі в мене стаканчики. Стаканчики, написано, я так розумію, це десь як звичайний одноразовий стаканчик. 200 десь грамів, я так думаю, десь так. От сюди буду от таку тару пікірувати. Це перці будуть. Чому вибрала? В мене багато дуже різних стаканчиків, і звичайні одноразові, і всякі там незвичайні. От, тому що м'якенький він. Мені треба для перців м'якенький, для помідорів там я розберусь, а для перців, для того, щоб гарно Вже телефон розрядився. Оце тобі. Щоб гарно виймати, от, зі стаканчика, от такий м'якенький. Тому що, щоб кореневу не пошкодити, коли буду перевалювати, а я буду перевалювати, але спочатку отакі маленькі. Ось так. Ну і, звичайно, моя розсада. Ось ця розсада ще росте. Ось баклажанчики синенькі, перчики. Ось помідори. Ось помідори, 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 помідори. Це високорослі тут і чері, високорослі сортові, високорослі Голландія. Значить, що в мене за біда? А біда така, що ось бачите, видно, не видно. Ось четвертий чері взійшов, це третій ось так взійшов, два тільки. Другий не взійшов геть не одного. Перший більш-менш гарненько. Що я буду робити? Я буду пересаджувати. Купила нове, значить, насіння. Насіння в мене деяке було нове, деяке було з минулого року. В принципі, воно повинно бути схоже, нормальне, але бачите, що вийшло. З минулого року насіння, це чері, сортове, це сортове мене не посходило. От, воно не взійшло. Купила я нове насіння, буду пересіювати, зніму. От, вирішила сьогодні пересіяти знову все по новій. Тут більш-менш гарненька ситуація, ось тільки в мене один якийсь, ну, нехай поки що буде. Так, ось тут це, зараз я гляну, що це. Це чері теж. Ось бачите, яка ситуація. Ось тут не взійшов геть. Тут повинен бути ряд. А, ні, один є. Один. Один єдиний взійшов. Буду пересіювати свіжим насінням. Ось такі справи. Тут все добре. Це Голландія. Ну, ви бачите результат. Схожість, ну, майже 100%. Ось такі справи. Ця розсада ще стоїть. Вже я її з розсадничка, з свого парничка, значить, перенесла ось сюди. От тепер тут вона буде в мене. Ой. Отак. Так, а ось яку я буду пікірувати, це перці. Це перці гіркі, це перці солодкі. Ось такі вони в мене вже гарненькі. Буду їх пікірувати в окремі стаканчики.
Так. По-перше, вирішила спочатку висадити помідорчики. Ось, розклала все. Зараз накрию земелькою, полю і все. Це чері, які не взійшли, я їх знову посадила. Подивимося. Придбала нове насіння. І ось так, по новій. Так. І ось такий ґрунт у мене получився. Ось, бачите, ось такий все додала, те, що я вам казала. І ще я попілу додала. Ну, звичайно, попілу з пічки збирали. Ось так. Зараз буду набивати стаканчики і пікірувати свій перчик. Так, дивіться, набиваю стаканчики і маленький такий секрет. Додаю в кожен стаканчик ось таке добриво. Осмокот. В цьому році взяла 12-14 місяців. Тобто поступово цей осмокот, значить, розчиняється, ось такі гранулки. Вони поступово розчиняються і дають наші розсадки все необхідне. Просто все. Ось так. Вже не перший рік я таке роблю. Додаю, і все в мене добре. Ось. Ось таку я собі знайшла ложечку. На один стаканчик треба трошки додам, 1 міліграм. Чи міліграм, кажу, грам. 1 грам добрива. От я поміряла отут десь приблизно стільки. Є, звичайно, для осмокота спеціальна ложечка, але вона коштує грошей, тому так. У мене давно вже така ложечка є. Я нею пікірую іноді, якщо це такі маленькі всякі там пітуньки або ще що-небудь. І от отак от розкладаю осмокот. Потім беру ось так трішки розподіляю і все. І саджаю сюди свою розсаду. Ось так. Так, пікірую свої перчики. Ось перчик і хочу показати кореневу. Ось це все, це коренева.
Бачите? В кокосовому субстракті. Ось, де мій мизинчик, ось це коренева система. Отак. Так, це вже інший перчик. Вже, бачите, майже всі посадила. Щоб не казали, що то один там в мене. Ось коренева. Ось перчик. Коренева. Ось так. Так, це вже солоденький перчик. Дивіться, ось це коренева. Ось це перчик, ось це його коренева система. Ось оце все коріння торчить, бачите? Ось так. Так. Коли свої перчики я ось так от перевалила в стаканчики, я тоді проливаю спочатку ось так по колу. Під корінь не лью. Ось так проливаю. Значить, потім зараз трошки водичка, вона впитається, і я додаю ґрунту. Ось так, тут уже це гіркий перчик у мене тут був. Ось. Досипаю до верху і не поливаю. Я пролила ось тут, де коріння, там тільки поки що додаю ґрунт. Проливаю я фітоспорином з укорінювачем. Так, у нас вже потемніло, я вже збігала, закрила теплички, парнички в тепличках. І ось момент істини, останній перчик. Гляньте, коренева, будь ласка. Оце все біленьке, що ви бачите, це все коріння. Ось так. В кокосовому субстраті. Будь ласка, користуйтесь. Ось такий перчик вже попікірований, і це останній. Так, ну що по коврику ось цьому. Ви знаєте, я довольна. Я довольна, не треба ніякі миски, ніяке що, воно таке так прям удобно, прям, ну я не знаю, мені подобається. Поки що я довольна. Ось такий коврик. Якщо комусь цікаво, можу написати, де замовляла. Клас, я в ньому мішаю ґрунт, я в ньому саджаю, я поки що роблю в ньому все і Навколо все чисто. Ну все, тепер я довольна. В кожного мого перчика тепер є свій окремий будиночок. Ось так. А ось дивіться, капустка. Капустку ще рано, але вже скоро буду пікірувати. Така капустка. Не дуже витягнулась, я переживала. Тим паче, що я її заглиблю. От, нормально. Це на ранній урожай в теплицю. На основний ще, звичайно, не саджала, ще рано. Ось так тут в мене ще помідорчики. Так. Тут ще помідорчики. Баклажанчики скоро підуть на пікіровочку. Перчики ось теж скоро підуть на пікіровочку. От, це помідорчики. Ось такий помідорний ліс. Ще нові он почали. Петельки з'явилися нові, он я бачу. Угу. І тут ось. Ой, я закрила. Ось. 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 Багато петельок. Це добре. Будуть помідорки. Так. Ну і на кінець хочу показати мою віолку. Ось таке чудо. Гляньте, ось ще буде цвісти, там ще квіточка. І ось гарненька. Ось так. Виростила сама меліска. Меліску треба трошки підв'язати. Вона вже в мене яка вимахала. Меліску повезу в село. Ось так.